І прямо зараз до нас прийшов гість. Це Сергій Шабовта, експерт з питань безпеки. Доброго дня.
About peace guarantee, we are not in the
Доброго дня.
Під час нашої розмови я нагадую нашим глядачам, що ви будете бачити в себе на екранах також трансляцію з Мюнхенської конференції безпеки.
war. It's not our business, we outsiders. It is rhetoric to render only Russian anymore believe
Отже, пане Сергію, за наявністю необхідних навичок і зброї українські військові зможуть захопити всю Росію.
And it is still
Таку заяву зробив екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі.
situation which they more and more
Він сказав, що головні проблеми України – це застаріле протитанкове озброєння, але більш нове є у США. Якщо вони його нададуть і Україна підірве перші п'ятдесят російських танків, то все відбуватиметься зовсім за іншим сценарієм.
own with the and why we know that it is and why I want to say today
Оцініть, як озброєна українська армія.
Ну, ви знаєте, я хотів би сказати, ну, що пан Саакашвілі, можливо, вважає, що він може любі заяви робити.
to don't be afraid to betray.
Я не хочу говорити про їх фахову складову.
Nations and about war
Но, чесно кажучи, мене дивує, тому що це звучить абсолютним дисонансом от, тому, що ми зараз слухаємо, ми бачимо зацікавленість спільноти європейської, яка в форматі от такого високого зібрання політичних лідерів багатьох європейських держав обговорюють питання безпеки.
and they and never to betray
І е, все ж таки головна конструктивна ідея про те, що треба шукати мирний шлях вирішення. Тому що ми розуміємо, що будь-який військовий конфлікт, і це безум'я, яке вже так висмоктало нашу державу, на жаль, воно своє коріння має вже в політичній площині.
demons.
І це не якась самостійна подія, яка там, значить, бухає з двох сторон там зброю. І я абсолютно підтримую в цьому плані позицію президента нашого, який наполягає на тому, що потрібен мирний шлях.
The chance
Но з іншого боку, я хотів би сказати, що ми, на жаль,
we
дуже багато років, більше двадцяти років незалежності України, належним чином не давали оцінку дійсному стану нашої армії, Збройних сил.
with all
Вона абсолютно застаріла з точки зору технічного обладнання, не враховуючи, ну, слабкі можливості держави щодо бюджетного фінансування Збройних сил.
defend its own We are not our all
Це привело до того, що десятиріччями зі Збройних сил вимивались саме керівні кадри, тобто фахівці високого рівня, які ще в роки Радянського Союзу мали можливість отримати академічну освіту.
this
Це, повірте мені, армія без талановитих фахових керівників не може бути ні, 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 ні при яких обставинах. І от на цьому фоні, з одного боку, кадрове вимивання, з іншого боку, край слабка технічна, ну, озброєння нашої армії, воно привело до того, що стан, як з'ясувалось, був достатньо жалюгідний.
Rotating basis.
І зрозуміло, що не дивлячись на деякі там гучні заяви наших політиків, знову ж таки, які більш, мені здається, піаряться в такий спосіб, Про те, що армія за рік переоснастилась, це неправда. Ну, не було ж можливості, і в тому числі, не дивлячись на надзвичайне напруження самого бюджету, щоб якось фінансово підтримати, ми розуміємо, що необхідність поставки нових сучасних систем, різних систем зброї, вона вимагає значно більших грошей, вона вимагає неймовірної кількості підготовлених фахівців, яких, зрозуміло, в такій кризовій ситуації, ну, було нереально підготувати.
Закликають українці, зокрема уряд український, президент закликають дати нам летальну зброю США. Про яку саме зброю летальну йдеться мова? Що це за зброя така?
Ну, ви розумієте, що, ну, в першу чергу, враховуючи от, можливості того, що це все ж таки з точки зору тактики, це якийсь локальний конфлікт, то, зрозуміло, йдеться розмова більш за все про ту техніку, яка може отак локально використовуватися. Це бронетанкова техніка, це, можливо, якісь сучасні системи ракети, артилерії. Ну, тому що говорити про щось інше, я думаю, з точки зору можливості використання, мабуть, що ні. Ну, мені здається, знову ж таки, от, це дуже складна тема, вона складна для всього світового суспільства. Це, знаєте, як ящик Пандори, оскільки ми бачимо заяви дуже протиречиві, наприклад, від європейських лідерів, таких заяв, які пані Меркель робила кілька разів, що вона не допускає якраз транзиту зброї і можливості її наращування саме на, в Україні. А з іншого боку, деякі, особливо американські політики, які дуже гучно такі замови роблять, прямо протилежні, що треба давати таку зброю. Я хотів би, знаєте, висказати, що за цим є реальний шанс, страшний шанс перетворити просто нас в якийсь військовий полігон державу. Да невже ж ми до, до цього прагнемо? Про які тоді європейські цінності можна говорити? Ви знаєте, край складно апелювати до мудрості, скажімо так, коли лється кров, коли гинуть люди кожен день, в тому числі, на жаль, і цивільні люди, ні в чому не винні, і діти. Але ж все ж таки, мені здається, що Європа має достатньо авторитету і ресурсу, який дозволив би загалом вгамувати цю ситуацію. Я, наприклад, ну, як людина військова, кілька разів розсуждав про абсолютно очевидну можливість, наприклад, притягнення і звернення до миротворчих сил ООН, які могли би виконати певні функції, аби, значить, стати і контролювати. Хоча ми розуміємо, що в ситуації, коли бої продовжуються, то вводити туди миротворчий якийсь контингент, це велика загроза, що, що цей контингент сам попаде під пулі, під це. Тобто треба все ж таки дойти до домовленості, коли цей вогонь буде припинений, будуть виконані певні умови, які кілька разів в Мінську лунали і оговорювалися, значить, зроблені зони, з яких буде виведено. І при наявності от, припинення огня, наявності таких зон, звичайно, Європа могла б от, саме таку місію нас, мабуть, дуже відчутно підтримати, і, можливо, це стало б початком от, деескалації.
Ось на сьогодні постало питання щодо надання Україні саме оборонного озброєння. Про це багато кажуть і депутатів. І що це може бути, що це за оборонне озброєння? Що це за оборонна зброя?
Ну, Ну, ви знаєте, чесно кажучи, мені здається, що це певне лукавство.
Ракета може бути оборонною?
Ну, це от, як знаєте, про травматичну зброю кажуть, що це зброя там не смертельної там дії, хоча в реальному житті і в практиці вона може точно так же вбити людину, якщо попаде кудись. Тому розділити зброю там на наступальну або, значить, лише захисну, ну, мені здається, що це не, не той шлях, яким треба взагалі принципово йти. І ви правильно кажете, ну, люба зброя, ми можемо говорити про те, що вона обороняє, вона точно так же залпами, вибухами, вистрілами може нанести велику шкоду там, і в тому числі цивільному населенню.
Передаючи думки або слова Ангели Меркель, вона каже, що озброєння України не зупинить бойові дії на Донбасі. Як вважаєте?
Ну, саме про, Меркель і говорить про те, що е, якщо питання не знайде свого рішення е, на рівні е, порозуміння е, політиків, е, не будуть сформовані певні домовленості, в який спосіб от, е, знайти порозуміння е, в, в цьому конфлікті, який так затягнувся страшно на Сході, е, то зброя, вона тільки посилить ситуацію, але ніякий спосіб, звичайно, вона не буде працювати на те, щоб конфлікт загасився. Я думаю, що цього прагне вся наша страна. От, знаєте, кожен день страшно починати, тому що ми всі вже звикли, на жаль, тут же дивитись на всі ті строчки в новостійних каналах, читати страшні цифри про загиблих, поранених і так далі, і так далі, слухати тих чи інших речників, які там докладають. Ну, хіба це життя щасливої держави? В, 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 в такій державі край складно вирішувати, ну, як на мій, на мою думку, значно нагальніші проблеми. Просто от вирівнювання життя суспільства. Ми бачимо неймовірну купу економічних проблем, а вони не знаходять свого рішення. І я, чесно кажучи, дивуюсь. От я слухав пана Байдена, звідки він черпає інформацію про покращення бізнес-клімату в Україні. От для мене, як для людини, яка займається на ринку недержавних служб безпеки майже двадцять років і з великим колом, як член експертно-апеляційної ради держпідприємництва, я дивуюсь, ну я ж бачу абсолютно іншу картину. У нас вкрай в гнітучому стані зараз бізнес-середовище знаходиться, і Верховна Рада продовжує підкидати якісь, скажімо так, дрова в цей костер. І виходить людина в ранзі, значить, такого високого чиновника Сполучених Штатів Америки і розповідає нам, ну це байки. Я, чесно кажучи, от таких виступів і таких заяв от не, не розумію.
Єнс Столтенберг повідомив, що Альянс посилює систему колективної безпеки, а також заявив про надання Україні політичної та практичної підтримки з боку НАТО. Знову ніякої конкретики. В чому буде ця ось практична допомога, як він каже?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що НАТО – це все ж таки військово-політичний союз. І е, тому такі, е, скажімо, заяви, вони е, інформують суспільство е, про, скажімо, прийняті рішення, якісь принципові там, значить, бачення е, ситуації. Е, в такий спосіб підкреслюється, що е, Україна може розраховувати на певну протекцію з точки зору самого військово-політичного союзу. А те, що стосується практичної допомоги, я думаю, що в першу чергу е, мається на увазі е, це можливість е, навчання певних гілок керівного складу. Це допомога інструкторами, які на місцях, можливо, підказували би якісь проблеми, пов'язані там із програмами розвитку, з тими чи іншими тактичними рішеннями. Тому що навіть сама тактика, вона змінюється з появою нових систем і так далі. І враховуючи, що у нас достатньо застарілий генералітет, який ще більше там на базі навчання років Радянського Союзу свої знання має, то можливо, що саме от така тактична підготовка, формування керівного складу більш сучасними знаннями, воно, можливо, дійсно допоможе. Нам вже у всякому випадку, незалежно від ситуації, треба розуміти, що Україна як держава свій суверенітет має можливість захищати своїми збройними силами. І бачите, я розумію, <laughs> звичайно, от зараз посилання нашого президента на те, що ми, безперечно, віддали, просто враховуючи світову позицію, віддали свої ядерні боєголовки. Ну невже нам сьогодні наполягати, віддайте нам їх обратно, бо ви нас не захищаєте. Мені здається, що в цьому плані якраз от посилання на Хельсінську угоду сімдесят п'ятого року, апеляція от до тих міжнародних зобов'язань, які взяла на себе держава, коли ми погодились на без'ядерний статус, вони дійсно мають бути виконані от в такий колективний спосіб. Тому мені здається, що навіть, знаєте, формування суспільної думки європейської на рівні от такої Мюнхенської безпекової конференції, це дуже важливий крок. Тому що, знаєте, от уйти від істерії, уйти від тої агресії медійної, яка, на жаль, сьогодні присутня відносно держав, і вийти на, на правду, вийти... Ну, я хочу маленький коментар дати. От виходить президент наш, якого дуже поважаю. Ну, команда ж його, я ж розумію, що фахівці йому готують е, певні документи. От вставляють йому в руки ті паспорти російські. І один військовий білет. Ну, я, колишній військовий, бачу, що це красно-червона книжечка зразка Радянського Союзу.
з гербом Радянського Союзу. Ну це застарілий військовий білет, який може там у якоїсь людини вже в віці бути. Ну, ну хто ж то вкладає в руки президента такий аргумент? А ми, як фахівці, бачимо і розуміємо, що це, е, ну, це неправда. Тобто є кучка російських паспортів, які дійсно підтверджують. А навіщо показувати застарілий, застарілий радянських часів військовий квіток президенту? Ну це помилка команди, яка так нефахово робить. Бо багато хто побачить і, я переконаний, в тому навіть і прокоментує це. Мені здається, що треба, знаєте, до кожної деталі ну, дуже уважно ставитись. Особливо, коли це президент, я переконаний в тому, що в нього достатньо фаховий апарат на сьогоднішній день. Я бачу велику кількість дуже мудрих радників. І от коли от такі пробої виникають, чесно кажучи, жалко, бо це говорить про саме от такі проколи і нефаховість саме команди, яка щось готує для президента.
Пане Сергію, Ангела Меркель каже, що хоче, аби безпека була встановлена разом з Росією, а не проти Росії. Чи можна сказати, що Путін, Путіна, ну, от подібні такі заяви навпаки надихають ще більше, адже він бачить, що е, особливо воювати проти нього, ну, ніхто не хоче?
Ви знаєте, пані Катерина, я, по-перше, дуже дякую. От я вперше в такому форматі себе відчуваєш, ніби ти навіть на тій конференції присутній, значить, такий от, дякуючи вашим технологіям. Дуже зворушливо от слухати виступи таких значних людей, які сьогодні практично определяють і гарантують, скажімо, ті чи інші політичні потужні рішення. Мені здається, що Ангела Меркель, вона дуже мудра людина. І зрозуміло, чому в неї такий високий авторитет не тільки в Німеччині, а й взагалі в європейському суспільстві. Мені здається, що це, знаєте, конструктивний підход, тому що якби просто стати в позу боксера там і стучать кулаком, скажімо так, і вимагати від тої ж Росії, значить, підкорення там або щось, я думаю, що це спромога вивести на конструктив і сказати, що, пане Путін, ми не формуємо проти вас отакої залізної ненависті в образі якоїсь китайської стіни, а ми навпаки пропонуємо вам разом з нами вийти з цього конфлікту шляхом якихось конкретних рішень, пошагових дій. І мені здається, що це мудрість політична. І мені здається, що, знаєте, я би цю мудрість все ж таки запропонував би нашому українському політикуму. Тому що, з одного боку, президент постійно робить заяви про свої мирні наміри. Він намагається формувати якісь програми, які би дійсно вивели би ситуацію із такої тупікової кризи, але поруч за ним неймовірна купа інших представників від Ради нацбезпеки, там, Верховній Раді, абсолютно такі, знаєте, кровожадні заяви. Ну, вони Абсолютно в розріз. Ну як це так? Так же держава не може так жити і так офіційно заявляти про себе. Одна гілка влади намагається шукати поиск в конструктиві, а інша нібито і не чує, і дує щось своє. Мені здається, що це проблема сьогоднішньої української політики. І е, я, чесно кажучи, на місці президента, а дивіться, у нас же немає якихось от достатньо відкритих гучних розмов про це. Мені здається, що треба було б зібрати тих людей, які роблять такі от офіційні заяви протиречиві, і договоритись до того, що на сьогоднішній день в такій кризі, коли ми дійсно шукаємо шляхи перемовин, якісь конструктивних рішень, бачення, офіційні позиції, які висказуються, вони все ж таки повинні якось співпадати між собою, а не йти в розріз, тому що мені дуже жаль, я розумію, що Порошенку в такій ситуації край складно. Край складно. Президент, у якого є своє жорстке і е, неприємне е, оточення, яке може абсолютно протиречиві речі за його спиною говорити, це руйнує, скажімо, і авторитет е, гаранта Конституції. Я рахую, що, мабуть, це має бути предметом достатньо серйозних дебатів у нас в самій державі.
Дякуємо за відповідь. Дякую, що завітали до нас на програму. Я нагадаю, з нами був Сергій Шабовта, експерт з питань безпеки.